Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати відкритий пиріг кіш з лососем та кабачками. За допомогою виделки допомагаємо заливці розійтися рівномірно. У лосося відрізаємо кінчики. Шматочки підготовили. Зверху пирога викладаємо рибу у вигляді квітки. 12 шматочків риби. А ті маленькі шматочки, що ми обрізали, викладаємо в круг пирога. Нагріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо пиріг 30 хвилин. Пройшов вказаний час, пиріг готовий. Залишаємо його охолонути. Викладаю на тарілку і будемо куштувати. Ви тільки подивіться, який він гарний у розрізі.